Нарешті до всіх дійшло розуміння, що Трамп прийде, порядок наведе, але такий, який нікому не сподобається, нікому з тих, хто звик до демократії. Він демократію цю зламає і викине в унітаз.
Тобто він хоче демократію, як була в кінці дев'ятнадцятого століття.
То, то не була демократія, то був імперіалізм. І от зараз відбудовується це таке. Я давно от відразу ще помітив, як тільки Трамп почав от після своєї перемоги на виборах ще перші заяви робити. Його перші заяви були про те, що він хоче, як Путін, ділити світ. Світ на три частини. Оце Китаю, оце мені, а це Путіну. І от в тій концепції, як, от яку постійно просуває Трамп, от з огляду от просто все, що він робить. Трамп каже, я хочу собі Канаду, Панаму, Гренландію. Тобто, зацініть, це ота півкуля його. А з України він, типа, ну, стане рашистською, не стане рашистською. Ну, від українців залежить, взагалі це головняк Європи. Да? Ми йдемо звідси. Да? А якщо Україна хоче нашої зброї, то немножечко денежок, да? Типу, або сировинним придатком нехай стає. Тобто це в будь-якому разі Трамп згортає тут свій вплив. От реально йде звідси. Він постійно говорить про те, що я не буду платити за війну в Україні, це головняк Європи. Це фізично знаходиться у вас.